Для чого ти починав свій бізнес? Для того, щоб у тебе було більше вільного часу, більше свободи, більше грошей. І як? Як успіхи? Наскільки ти вільний? Що дійсно мене бентежить, це кількість вигорання, кількість підприємців, що здаються або просто тащуть кожного дня дуже і дуже важку ношу. У цьому світі немає великої радості, у цьому світі немає зайвої відпустки, у цьому світі немає бажання і енергії займатися спортом. У цьому світі не завжди є час на те, щоб сходити на побачення або прочитати зайву книгу. Я думаю, настав час це змінювати. Сьогодні я тут для того, щоб провести тебе через кілька кроків, які, я впевнена і вірю, можуть змінити цю бісову динаміку на твою користь. Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, я власниця The C E O University, The C E O світу. Підписуйся, будь ласка, на цей канал. Для того, щоб краще будувати своє життя, для того, щоб мати більший рівень сатисфакції від того, що ти робиш, насправді нам не потрібні якісь лайфхаки, стрибки і екстра нові знання, щось ультраординарне. Нам просто потрібно кожного дня ставати на якийсь відсоток кращими, ніж учора. Для того, щоб ставати кращими, у нас має бути вільний час. І саме цю велику амбітну задачу ми зі моєю командою ставимо перед собою. І ми бачимо, що ті власники, що повторюють цю методологію гармонічного капіталіста, вони дійсно звільняються. Через рік ми зізвонюємось і вже посміхаємося, і вони бачать, наскільки якість їх життя запалює їх енергію робити нові прориви у їх бізнесі. Для того, щоб стати на шлях гармонійного капіталіста, Потрібно слідувати лише трьом простим речам, але кожен день. <laughs> Перше – <clears throat> це самоаналітика. Самоаналітика і самоінспекція, тому що ти є причина того, що у тебе є бізнес, і твій бізнес є наслідком того, яким чином ти мислиш, які рішення, якої якості рішення ти приймаєш, яких людей ти наймаєш в команду, з якими замовниками ти дозволяєш собі працювати і на яких умовах. Друга звичка, яку ми хочемо побудувати, це <clears throat> організовані дії. На жаль, власники дуже часто намагаються бути усюди і ніде. Вони кожен день сидять у мітингах і по двадцять людей там спілкуються і так далі, навчають своїх підлеглих і просто вивчають, сидять у ком'юніті, слухають і шукають священний грааль, його не існує. <laughs> Момент у тому, що організовані дії, де ти певний місяць або певний квартал працюєш лише над однією функцією своєго, свого бізнесу, що дасть асиметрію для тебе і для твого бізнесу у наступних періодах. Це ми називаємо організовані дії. А організовані дії також дуже співзвучні з теорією обмежень Ільяху Голдрата, тому, якщо тобі цікаво, почитай про це більше. І <clears throat> третя механіка методології гармонійного капіталіста полягає у тому, що ми постійно і регулярно хочемо робити такий міст між тобою, де ти є зараз, твоїм бізнесом, де ти є зараз, твоєю командою, де вона є зараз, і майбутнім станом. Тобто наша задача дуже чітко уявляти, де і в який період часу ти хочеш, щоб опинився твій бізнес, і якомога частіше дивитися з цього future state на свій current state. Просто уяви, а що було би, якби ти міг собі надавати поради, але тобі, наприклад, тридцять п'ять років, як мені, да? І що би ти собі радив з позиції п'ятдесят п'ять років? Чим би ти радив собі займатися зараз? Залиш коментар під цим відео, мені було б цікаво дізнатися.
І насправді, якщо ти читав хоча б одного з наступних авторів, ти дуже чітко розумієш, про що я говорю. Якщо ти знайомий з роботами Рея Даліо, Джеймса Кліра, Дена Саллівана, Ільяху Голдрата та Патріка Ленсіоні, то ти розумієш, що всі ці книжки, вони про одне й те саме. Вони про те, яким чином лідер має масштабуватися на рівні звичок щодня, на рівні зміни парадигми мислення. І якщо тобі набридло просто читати книжки, і ти готовий вже зараз до впровадження всіх цих геніальних думок у своє життя на рівні кожного дня, я запрошую тебе стати на шлях гармонійного капіталіста. Ми з командою розробили продукт, що буде звільнювати тебе від цієї несвободи, яку ти сам побудував. Він буде пришвидшувати становлення самостійної команди і, як наслідок, підвищення рівня твоєї енергії, рівня твого статку, самостійності команди. Якщо ти хочеш дізнатися більше, переходь, будь ласка, за посиланням, приходь на демо гармонічного капіталіста і побачимось з тобою по ту сторону. Дякую. Бажаю тобі успіху, любові, свободи і ніколи не забувай, навіщо насправді ти починав цей бізнес.